Всім привіт! Мене звати Юлія, я тімлід команди Retention в компанії Promodo. І мені є що розказати про те, як працював та працює бізнес під час війни. В січні місяці ми продовжуємо реалізовувати вже узгоджену з нашими клієнтами стратегію retention маркетингу. В лютому, двадцять четвертого лютого, по зрозумілим нам причинам нам доводиться усе зупиняти, і ми не розуміємо, як надовго призупинена робота каналу. В березні місяці ми починаємо говорити тільки про З С У, ми розуміємо, що ще не час продавати. А, приклад нашого клієнта Stylus, який повідомив про те, що він допомагає З С У та надав реквізити рахунків для збору коштів на техніку. Extreme Style також повідомили про те, що вони допомагають З С У та теробороні та, а, спонукають з-, долучитись до них свою аудиторію. Comfy обрали каналом комунікації Viber. По-перше, це був найефективніший канал комунікації, аби достукатися до своєї аудиторії. Вони п-, повідомили про те, що готові перерахувати кошти на підтримку З С У за згодою своєї аудиторії. В квітні місяці, а, ми розуміємо, що че-, е, це ще у нас тестовий період. А, ми відновлюємо роботу транзакційних листів та взагалі наші клієнти відновлюють роботу, тому ми повідомляємо про, а, актуальну інформацію, актуальні точки видачі, офлайн-магазини, графіки роботи та додаємо додатковий блок, у якому запитуємо, чи актуально користувачам отримувати наразі, е, повідомлення. WineTime також розказав про свою діяльність під час війни, чому вони призупинили комунікацію, чому вони не працювали деякий час. А, розказали взагалі про свою, е, історію з початку війни та сповістили про відновлення роботи. В травні місяці ми нарешті відновлюємо роботу найбільш конверсійних тригерів, ми все ще продовжуємо оптимізовувати бюджети, тому, а, частота розсилок у нас не така, як була довоєнною. В червні, липні та місяці ми нарешті відновлюємо, е, майже всю автоматизацію, окрім, е, реактивації welcome серії. Ці тригери потрібно переглядати. А, аналізуємо поведінку користувачів, ми розуміємо, що поведінка змінилася і потрібно будувати нову стратегію комунікації. На цьому слайді ви можете побачити динаміку доходу та сеансам по нішам. А, тут проведена динаміка по ніші е-, електроніці. З початку війни ми бачимо в березні значне просідання, в квітні місяці у нас, е, зріст і по доходу, і по сеансам, який продовжився до кінця липня. Тобто відносно попереднього місяця у нас кожен місяць зростає як дохід, так і сеанси. По ніші одягу та взуття у квітні місяці ми бачимо значний зріст по сеансам, але не такий значний по доходу. Коефіцієнт транзакцій у нас знизився. Травень відносно квітня також показує зріст, крім червня. В червні отримали менше доходу, ніж в травні, але в липні динаміка знову відновлена. Ніша зоотоварів показує майже таку саму динаміку, коли в квітні у нас значний зріст по доходу та по сеансам, щомісяця продовжує набирати оберти робота в каналі, і у липні відносно червня у нас все одно спостерігається зріст. Ювелірні вироби – така сама динаміка. Квітень-травень, коли ми відновили роботу автоматизації, ми бачимо зріст в каналі, він зрозумілий. Червень відносно травня у нас зріст по доходу, і липень, липень відносно червня у нас також є зріст невеликий по доходу. Ніша автотоварів показала а, аналогічну динаміку, коли в квітні ми спостерігаємо значний зріст по доходу та по сеансам, і він продовжує набирати оберти, тільки в червні у нас зрозуміле падіння за рахунок сезону. А якщо розглянути статистику рік з роком відносно липня, по нішам ми бачимо, що відносно двадцять першого року дохід в каналі просів. Електроніка, одяг, взуття, зоотовари та автотовари показали просідання відносно двадцять першого року, прикраси показали зріст. Але а, тут я трошки зупинюсь і скажу про те, що потрібно аналізувати, що у вас було налаштовано в минулому році. Чи була у вас за об'ємом така база, чи був у вас такий трафік, можливо, у двадцять першому році трафіку було бі-, було більше, або у двадцять другому році зараз трафіку більше, і ми розуміємо, чому ми бачимо зріст. А що ж взагалі змінилося у підході? Ми переглянули формат комунікації, переглянули лексику, теми листів, змінили tone of voice, але найголовніше це те, що бізнес продовжує працювати, користувачі продовжують реагувати, купувати, і це як привід запустити канали, які у вас до цього ще не працювали. На цьому слайді побачите приклад тем листів, які я отримала на свою пошту. Я думаю, що це реактивація, яку не встигли або забули вимкнути. Такі теми листів не мають бути зараз у вашому каналі. Перегляньте кожен лист, перегляньте кожну тему, перегляньте контекст. Якщо ви ще не починали комунікацію з базою і тільки плануєте відновити роботу каналу або в цілому запустити роботу каналу, розкажіть своїй аудиторії, чим ви займались весь цей час. Це дозволить встановити між вами більш довірливі стосунки.
Перегляньте кожен тригер, перегляньте tone of voice у кожному листі, додайте актуальну інформацію по графіку роботи, додайте блок з можливістю призупинити отримання листів, якщо не актуально на даний час користувачеві, наприклад, виїхав за кордон. Стежте за показниками відписок та причинами відписок, бо інколи причини відписок можуть стати для вас тими самими інсайтами, які ви шукаєте. Збирайте N P S, аналізуйте його, відстежуйте геолокацію, будуйте сегменти та додавайте релевантний контент. Наразі в мене все. Мирного вам неба та слава Україні! Дякую.